Так, народи, всім привіт! І давайте продовжимо нашу серію нестандартних саппортів. Я не знаю, кого взяти. Люціана, Джинкс, Міс Фортуну. Чесно кажучи, давайте Люціана візьмемо.
Everybody dies.
Я думаю, що це буде весело.
Some just need a little help.
Непогано так побігаємо, непогано так пограємо, отримаємо задоволення або отримаємо по голові, тут вже як піде. <laughs> Добре, що в мене там хоч за предмети в нього? Я свої змінювати не буду, вони якось так вибрані, але я б насправді купив би пістолет, бо пістолет йому 100% купляють, так. Той, котрий дамажить, коли в тебе мало хп і вбиває тебе, це взагалі якась супер імба, я не розумію, як взагалі його додали до гри і чому не нерфлять. Ось, це дуже дивно. У мене всі бронза, тому буде весело, 100%. В них Зікс, Атрокс, як ми їх вбиватимемо? Мені точно той пістолет потрібен. Я не знаю, може навіть першим його зібрати, бо, ну, Атрокс досить живучий, а всіх інших хотілося б вирубати доволі швидко. І пістолет, мабуть, мені в цьому таки допоможе. Ну, подивимось, як воно піде, як там буде у нас Кейн грати, бо від нього дуже багато залежить зазвичай. Якщо Кейн в лісі чудово відіграє, то це, ну, мабуть, відсотків 70 вашої перемоги.
You are on the mirrored side of the map.
Тому <laughs> допомагайте вашому лісові.
The lanes are swapped.
Але бувають такі варіанти, коли ліс взагалі не хоче нічого робити.
Welcome to Wild Rift.
А де цей пістолет, до речі, я ж не знаю. Я не пам'ятаю. Ага, ось от де.
Minions have spawned.
Давайте зробимо преордер і побігли. Ну, мабуть, з другого почнемо.
Fight's this way. If you're coming along, try not to die.
Тому що це гарний варіант, щоб просвітити десь когось, побачити. І оця вся історія. Чому? Чому ти вже помираєш?
I got two good guns you need to
Навіщо? Навіщо так підставлятися?
Wrong.
<laughs> Поясніть мені. Кому це потрібно? Взагалі нікому. Але чомусь вони так роблять. Чомусь всі намагаються напасти, всі намагаються підстрелити.
Don't need triggers.
Ну, що за люди?
Just need a target.
Ну, мабуть, все ж таки перше візьмемо. <laughs> Серйозно.
Both guns blazing.
Серйозно, Джинкс? Джинкс, Джинкс, що ти робиш? Що ти робиш, Джинкс? Та вбий же її!
First blood. You have been slain.
Еш, чому? Поясни мені, Еш, чому ти не допомогла мені вбити Джинкс?
Some call it magic.
Там один постріл зробити треба було, ні, вона стоїть, кріпів б'є.
I call it good aim.
Ну, в мене навіть питань, не знаю, немає до такого. Якби в мене був стрибок третій, то можна було б від Люкс втікти, а так...
You stare into the mist, and the mist stares back.
Це просто жах.
Middle turret is under attack.
Зафлешилась. Серйозно. Витратила флеш. Витратила флеш.
Ally slain.
Блін, ну... Була б в мене адекватна АДК, як би це не звучало дивно, то можна було б, звичайно, стрибнути під башту, а так...
Ally slain. Middle turret is under attack.
Така собі історія, дуже погана. Дуже-дуже погана історія. <laughs> Чи можу я дострілити? Не можу.
Don't need trees, just need a target.
Тоді я вард десь тут встановлю в лісі, щоб все ж таки мати змогу якось реагувати на все це діло. А що ти робиш? Еш, Еш, <laughs> зупини її. Ох, я навіть не знаю, як на це реагувати.
Life
Чесне слово, я навіть не знаю, як на це реагувати.
is a hell of a thing.
Я влучив, але, на жаль, в мене недостатньо демеджу, щоб її вбити, тому просто повернемось.
Sometimes the smart thing to do is walk the hell away.
Просто повернемось і, мабуть, треба бігти в центр, бо там щось, якесь божевілля відбувається, і треба щось з цим робити.
Some call it magic, I call it good aim.
0-3 вже тим часом.
Ally slain. Danger.
Тим часом 0-3. Як це сталося?
Bottom turret is under attack.
Я не знаю. Це взагалі для мене було неочікуваністю. Ну, окей.
On my way.
I don't walk.
Давай, відчепися.
Bottom turret is under attack.
Ну, та вона просто тікає. Ну, чому її не вбити?
Top turret is under attack.
Вона ж просто тікає. Ясно.
Bottom turret is under attack.
You stare into the mist, and the mist stares back.
Я вас зрозумів. Наш ліс, я не знаю, що він там робить. Синій б'є, не синій б'є, то взагалі не важливо, враховуючи той факт, що він ніяк не хоче реагувати на якісь енгейджі.
Middle turret is under attack.
І це просто жах. Чому в мене п'ятого все ще
Enemy killing spree.
Just need a target.
немає? Дякую.
It is
Мені не вистачає демеджу, блін. Еш, дякую.
Here comes darkness.
Давай, давай, вб'ємо. <laughs> Еш, вбивай, вбивай.
Life
Enemy slain.
Ну ж бо. Є.
is a hell of a thing.
Джинкс відхилялася.
Enemy slain.
Ну, я все ж таки плюс 10% крітів піду собі візьму. І подивимось, що там відбувається. Вай зараз б'є Еш. Ну, блін.
Ally slain.
I'll sleep when they're good and dead.
Ну, це ж очікувано. Звичайно, що скоро дракон. Звичайно, що скоро дракон. Де тут Вай? Та перестань, та перестань. Що ти робиш?
You stare into the abyss.
Enemy rampage.
Ти ульту використала? Заради чого?
You have been slain.
Ясно, ясно. Її щити важко пробити поки що на ранніх етапах, дуже важко. У мене все в КД було, тому в мене
Some call it magic.
Top turret is under attack.
не було варіантів. Плюс в мене кілів немає, і це теж велика проблема. На жаль, велика проблема. Вони там зараз будуть дракона вбивати. Моя команда не піде цього робити.
Life.
Ми не підемо взагалі ніяк на це реагувати.
Enemy slain.
Ну, коротше. Як ви розумієте, буде весело.
Ally slain. Enemy is unstoppable.
Відчепись.
Enemy double kill.
Відчепись. Там double
Enemy is
You stare into the abyss,
kill роблять.
dominating.
and the abyss stares.
Чи в мене є шанс перемогти? Та немає, мабуть. Взагалі немає.
The enemy team has slain the dragon.
Я не вірю в те, що ми щось тут зробимо. 3-11. 3-11 ми вже, навіть якщо схочемо, не повернемо все це діло.
Bottom turret is under attack. Enemy killing spree. You have slain an enemy.
Ну окей.
Shut down.
Принаймні мені зарахували kill Вай. Принаймні так. Але це було дуже напряжно, дуже напряжно. Ми просто зливаємось і без варіантів, взагалі без варіантів.
I'll sleep when they're
Еш
Top turret is under attack.
незрозуміло, чим займається. Чомусь вона, коли я їй допомагаю, вона не хоче нічого робити, а в соло йде і помирає.
Ally slain.
І ти такий, а навіщо це було робити?
First turret destroyed.
Поясни мені, навіщо? Навіщо ти пішла і
Don't need triggers.
Enemy is godlike.
просто померла,
Target.
The enemy team has stolen the Rift Herald.
коли можна було цього не робити?
Put you down.
Там ліс забирає жука і зараз мінус центр.
Ally slain.
Все чудово, все прям чудово.
Sometimes the smart thing to do is walk the Hell away.
Ой. Просто, Кейн, ти не вмієш грати.
I'll sleep when they're good and dead.
Ти просто не вмієш грати і з цим нічого не зробиш.
Sometimes the smart thing to do is walk the hell away.
Я не розумію, чому вони мені трапляються, чесне слово. Мені здається, що вмикай VPN, що не вмикай VPN,
Enemy is legendary.
You stare into the mist, and the mist stares back.
різниці взагалі ніякої. Ти просто страждаєш від цих психованих і все. Нема на кого використовувати ульту. Хоча є. До побачення.
You have slain an enemy.
<laughs>
Double kill.
До побачення.
You are on a killing spree.
<laughs> Це
It's a hell of a thing.
Bottom turret is under attack.
було прям дуже-дуже непогано, дуже непогано. Я не очікував, але нам вдалося. Можна спробувати винести башту, у нас тут троє, але Бренд, ти витрачаєш час не на те.
Some call it magic.
Enemy turret destroyed.
Взагалі не на те витрачаєш час. Атрокс нічого нам не зробить.
Top turret is under attack.
<laughs> Атрокс нічого нам не зробить.
Sometimes the smart thing to do is walk the hell away.
Можна сміливо тепешитись. А от Джинкс, я б хвилювався за неї.
Top turret is under attack.
Don't need triggers, just need a target.
Вона там майже винесла башту. І це велика-велика проблема. Ти влучила? Скажи ж, ти влучила. Є.
You are unstoppable.
<laughs> До побачення.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
You stare into the mist, and the mist stares back.
Це було навіть приємно.
Middle turret is under attack.
Знаєте, дуже приємно. <laughs> Вона просто померла, і це чудово.
Turret lost.
Raw.
Так, і що робити, і що робити, я не знаю. Атроксе, добрий день.
Ally slain.
Life.
Давай другий, третій.
Hell of a thing.
Ну. А мені ніхто не допомагає.
Bottom turret is under attack.
Чому? Я не розумію.
You have been slain.
Чому мені ніхто не допомагав?
Shut down.
Ви ж поруч зі мною були. Я думав... Ой, які дивні люди.
Ally slain.
Я думав, ми пішли пушити башту. Що біля мене хтось бігає, на карту навіть не дивлюся, а вони просто всі пішли.
Middle turret is under attack.
Просто пішли. Де ж мені? Ну, мінус вай, добре.
Enemy slain.
<laughs> Це прям дуже добре, але, на жаль, це ніяк нам не допомагає.
Don't need triggers, just need a target.
Блін, ну подивіться на карту, подивіться.
Danger.
Тут Джинкс, Джинкс, і Люкс, і всі.
On my way.
You have slain an enemy.
Вона не втече.
Double kill.
Some call it magic.
You have slain an enemy.
Не втече ніяк.
Shut down.
Нема в неї такої можливості. Я сподіваюсь на це.
Try your luck.
Давайте вб'ємо дракона.
Attack the dragon. Ally slain.
Та стрибай же, відбай. Зупини її, цю божевільну. Куди вона втекла? На жаль. На жаль, таки втекла.
Time to put you down.
О, якби Еш трошки розумніша була.
Danger.
Якби, то ми могли б її вбити. А так, на жаль,
Middle turret is under
You stare into the mist,
без
attack.
and the mist stares back.
варіантів. Тут ще ці бігають усі. Ну, я біжу, але це важкувато зробити, знаєш, дуже важкувато, коли тобі не допомагають.
Enemy killing spree. You are on a killing spree. Shut down.
Але я зміг, я не знаю, чи встигну я туди.
Top turret is under attack.
Ну зараз, люди, дайте мені трошки похилятись.
Middle turret is under attack.
Трошечки похилятись і зараз щось зробимо.
Turret lost.
Блін, ще люкс з цією ультою довбаною. Ну? Ніхто не допоможе? Ніхто?
Rampage.
Серйозно? Так, я краще стрибну.
Inhibitor turret is under attack.
<laughs> А я таки помер.
Slain.
Довбана ти люкс, 600 прокнуло.
The enemy team has slain the dragon.
А, що ти будеш робити? Так стараєшся, і оце от виходить, як виходить. Ще й не догорів. Серйозно, Зікс не догорів.
Ally slain.
Та вбийте вже Вай, ну у вас же купа там. Просто ціла купа, як вона виживає?
Enemy slain.
Не біжіть за Атроксом, не біжіть, тут люкс стоїть.
Danger.
Ой, ну капець.
Some call it magic. I call it good aim.
Це просто якийсь жах.
Enemy double kill. Ally slain.
Якийсь жах.
Ally slain.
Я не хочу з тобою битися. <laughs> Ти якийсь божевільний під своєю ультою.
I'll swim in their good and dead.
Це просто нереально.
Enemy killing spree.
Ну от, я ж кажу, вони ніби навмисно зливаються, і ти нічого не можеш з цим зробити взагалі, як би ти не хотів.
Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
Але
You stare into the mist.
от що ти будеш робити? Що ти будеш з ними, блін, робити?
Slain.
Та пробийте ж, пробийте!
Enemy double kill.
<laughs> Без варіантів.
You have been slain.
Їх дуже багато, вони всі купою, а в нас так не вміють, в нас всі по одному помирають, і тому ми зливаємось, в нас Еш не грає.
Ally slain.
Та вбийте ж їх усіх, ну ви ж можете.
Nexus is under attack.
<laughs> Це ж не важко.
Enemy slain.
Атрокса і все, інші посипляться.
Enemy slain.
Давай.
Ally slain.
Давай, стріляй.
Shut down.
В тебе ж повинно щось бути. Першим стріляй, вона помре.
Enemy killing spree.
<laughs> Не помре, прикиньте.
Some call it magic. I call it good aim.
Ой.
Cleanses fury.
На жаль, на жаль, ми її не наздожимо. Не наздоженемо.
Enemy killing spree.
Мінус бренд. Це було дуже очікувано. Бо хто ж так далеко біжить, коли у всіх є ульта? Ну, знаєте, це супер очікувані якісь речі такі очевидні. Та не йди туди.
Danger.
Чого ти пішов в усіх помирати? Ну, чого ти в усіх пішов помирати?
Ally slain.
Це ж нерозумно. Ой, вони теж пішли помирати. Навіщо? Навіщо ви всі пішли туди битися?
Don't need just need a target.
Поясніть мені.
Ally slain.
Для чого? Для чого ви це зробили? Бренда, почекай.
Enemy rampage.
Почекай.
Enemy slain.
Ми не встигли. Ну, бачите. На жаль, моя команда вирішила, що час зливатися і просто не було можливості ніяк відбитись. Ну, в нас був шанс відбитись і піти пропушити, але вони просто пішли по одному і померли. Я не розумію чому. Ну, маємо те, що маємо, що ж. Дякую за перегляд, дякую, що дивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.